Біблія, книга Левіт, глава 11. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи їм Промовляйте до Ізраїльних синів, кажучи Оце та звірина, що будете їсти зо всієї худоби, що на землі. Кожна з худоби, що маєте розділені капита і що має копита, роздвоєні, розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені капита. Верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. І тушканчика, бо він жує жуйку, та немає розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку, та немає розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона має розділені ратиці і має ратиці роздвоєні, розривом та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете торкатися нечиста воно для вас. Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску, в воді у морях та в річках. Їх будете їсти. А все, що немає плавців та луски в морях в річках за всього, що роїться в воді, і за всього, що пливає в воді, гидота воно для вас. І вони будуть гедота для вас їхнього м'яса, не будете їсти, а їхнього падла будете бредитися Усе, що немає плавців та лузки в воді, гидота воно для вас. А з птаства будете. Придитися, оцього не будете їх їсти, гедота вони, орла, грифа, і морського орла, і коршока, і за родом його, усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, і пугача, й рибалки, та ібіса, і лебедя, і пілікана, і сича, і бусла, чаплі за родом її, і одуда, і нетопира. Уся Комашня, що ходить на чотирьох, Гедота вона для вас. Тільки не будете їсти з усієї комашні, що ходить на чотирьох, що має голінки вище своїх ніг, щоб ними скакати на землі. Оці серед них будете їсти сарану за родом її, і солам за родом його, і харагол за родом його, і хагав за родом його, а вся гадина летюча, що має чотири ноги, Гедота вона для вас. І через них ви будете ставити нечисті. Кожен, хто торкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А кожен, хто понесе, що з їхня. Жін опадла випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. Щодо всякої худоби, що має розділене копита що не має роздвоєного розривом копита, і жуйки не жує нечисті, вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до них, буде нечистий. А кожне серед усякої звірини, що ходить на лапах своїх, що ходить на чотирьох, нечисті вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А хто носить їхнє падло випере одежу свою і буде нечисте аж до вечора. Нечисті вони для вас. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі, кріти, миша і ящерка зародами їм. І ховрах, щури, слимак, і їжак і тхір. Оці нечисті для вас серед усього плазучого. Кожен, хто торкнеться до них. Коли вони мертві, буде нечисте аж до вечора. І все, що впаде на нього, коли вони мертві, буде нечисте. Кожна річ з дерева або з одежі, або зі шкури, або з грубої тканини, кожна річ, що вживається до праці в воду, треба покласти. Їх і будуть нечисті аж до вечора, а потім стануть чистими. А всякий глиняний посуд, що з них упаде щодо його середини, усе, що всередині його, стане нечисте, а його розіб'єте. Кожна їжа, що їсться, на якій була вода з такого посуду, буде нечиста. А кожен напій, що п'ється у кожному таким посуді, стане нечистим. І все, що на нього впаде з їхнього падла, стане нечисте, піч та огнище буде розвалено, вони нечисті і нечисті будуть для вас. Тільки джерело то яма, збір води будуть чисті, а хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий. А коли, що впаде з їхнього падла на всяке насіння, сів би, що сіється, чисте воно. А коли буде налита вода на насіння і впаде на нього з їхнього падла, нечисте воно для вас. А коли помре, що з худоби, що вона на їжу для вас, то хто доторкнеться падла її, той буде нечистий аж до вечора. А хто їсть і спадла її, той випереодежу свою і буде нечистий аж до вечора. І хто носить, падла її, той випереодежу свою і буде нечистий аж до вечора. І все плазуючи, що плазує по землі, гидота воно не буде їстися. Усе, що повзе на животі, все, що повзе на чотирьох, аж до всього, що багатоножне, усе плазуче, що плазує по землі, не будете їх їсти, бо гидота вони, не занечищуйте душ своїм усім плазуючим, що плазує, і не зробитеся нечистими ними, і не станете нечисті ними. Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будете святі, бо святий я і не. Занечищуйте душ своїх усяким плазуючим, що плазує по землі, бо я, Господь, що вивів вас із єгипетського краю, щоб бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий Я, оце закон про худобу і про птаство, і про всяку живу звірину, що рухається по воді, і про всяку душу, що плазує по землі, щоб відділювати між нечистим та між чистим, і між звіриною, що їсться, та між звіриною, що не їсться».